Добрий день, малята! Пропоную вам виконати пальчикову вправу, трошки розім'яти пальчики про дорожній рух. Машина їхала вперед. Назустріч ще велосипед. Я нікуди не поспішаю. На тротуарі зачекаю. Потім в сторони дивлюся. Я нічого не боюся. На дорозі смужки, смужки. Я пройду там самотужки, бо ж я правила всі знаю і машини оминаю. Дякую вам за увагу і будьте обережні на дорогах, завжди пам'ятайте про правила дорожнього руху. До побачення!